М'ягусінька. Дуже смачно. Будемо зараз робити паску бріош. Вона дуже смачнюща. Мука, сухі дріжджі, сіль, цукор. Перемішуємо. Я роблю в міксері, мені так зручніше. Додаємо яйця. Коли вже тісто густе, будемо додавати по шматочку холодне масло. Як зрозуміти, що тісто готове? Тягнеться. Коли тісто підійшло, знімаємо плівочку. Оце глютенове вікно магічне. Всипаємо. Я знову кладу це тісто, вкриваю плівкою чи рушничком і ставлю в холодильник на цілу ніч, яке воно після розстойки. Тісто. Воно тверде, бо тут дуже багацько масла. Треба сформувати руками ось таку кульку. Змащуємо. Тепер ці форми мають постояти накриті рушничком годинки дві-три. Що чим холодніше, тим довше стоять. Пройшло три години. Пасочки. Гляньте. Ще раз змащуємо їх в духовочку. Обов'язково робимо в духовці пару. Гляньте на цю. М'ягусінька. Пробую. Це дуже смачно. Огонь, просто огонь. Прикрашати буде Давід. <laughs>